Непогана, це та сама монтана. Оміж 40 см. А зараз я просто поясню, як буду садити. О! Рівненько вийшло уроді, так? Да? І така фракція. бачите? так будемо садити. У нас, звичайно, буде стрілку бити. Ось нас ще трохи Ось такий часник. А це наш часничок. З 10 кг вийшло від 400 до 500 кг. Слава Ісусу Христу. Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми готуємо землю. Косочок тут такі розкинули, трохи перегною. Такі непогані, масненькі. І перефрезеруємо два сліда і посадимо тут цибулю. Сьогодні 30 жовтня, числа, 2-3 ми посадимо цибулю. Все в одному відео і буде. А так зараз ми своїм мотоблоком призируємо. Два сліда. бачите, як воно перебиває. Перегною, не видно почти. Це другий раз переб'ється, він його переб'є повністю. Земля тут затовчена, так як садилося два рази на цій землі. А це буде цибулька. Цибулька вродила в цьому році непогано. Прошлий рік ми садили в кінці жовтня. Ось тут ми садили в кінці жовтня 10 кг вийшло від 400 до 500 кг. Цибуля дуже добре вродила, не гниє, де не, да, звичайно, не без цього, але переважно більшу половину я продав на ринку, менше 20 не продавав, від 40 до 20, а решта знав, що ціна впаде, тому що вже в магазинах було дешевше. Вже було по 15. І я переставав продавати, так як залишив собі. А тут ми вкинули часничок. Тут у нас є полуниця, от яка схожість полуниці, бачите, казали, що пізно садити не буде. буде. Буде, якщо ще дощики, воно буде йти. І між тим посадили з двох сторін капельки, ми посадили часник. Часник садився дві неділі назад, ще, бачите, схожості немає. І не треба, щоб він зараз сходив, але укоренився. Зараз я вам покажу просто, що, що часничок вже укоренився, вже корінь є. Бачите? Оце такий корінь. Зелені немає, а корінь гарний. Оце наш часничок. Часник непоганий, сорт не знаю, сестра дала. Вологи вистачає, він укоронився. Ну, а ще часник не страшний, якщо піде трошки більш зеленіший. А цього року ми вирішили цибульку посадити трошки пізніше. Щоб... Я бачу, що зараз тепла осінь. На прошлий рік була холодніша. Ми вже місяць топили в хаті. А так, як для дітей, через день можна. Але прийнялася непогано і полуниця. так легко. У нас не йде, перебиває і за одне закриває одну сторону. Буду садити по каплі з двох сторон. Капля е, між дорядка 40 сантиметрів. І опять сажати, можна чуть більше, хто менше, хто як хоче. Тому що все рівно треба проривати, сапати. Це е, ті, хто не гербіцидить. Ми тут гербіцидити не будемо. Ми будемо все робити в ручні. Зробиться так. І будемо ще якраз дощі передають, трошки впаде зверху, то що земля сяде на місце. І посадимо ми свою цибульку. Взяли монтану, так само, як пройшли рік. Як врожайність буде, подивимося. Одне, що хочу сказати, голландські сорта вони не стрілкують. Через зиму не стрілкують. Гравне не брати велику фракцію. Дрівненьку фракцію можна брати. Зараз покажу. Отак помалу йдемо. І отака от фракція. Бачите, таку я пройший рік. Якщо крупнішу, де неде попадає тут. Звичайно, то брали троєчку, то у нас, звичайно, буде свилку бити на зелень. А так непогано. Бачите, От вам для чого такий малий кентавр, мотоблок. Хто то казав, що ним погано робити, дивіться, як робиться. Його можна, якщо настроїти, він сам може. Я так і робив. Можна по і він буде сам. Головне, щоб була земля однорідна. Я маю йдуть. Не піщано і там одразу тут, а така садила. Дивимося далі, посадка. Так, і продовження мого відео. Я буду садити сьогодні у нас 4 листопада. І будемо садити тут кусочок такий. У мене землі будемо садити цибулю. Ось на ще трохи час некує. Отакий часник непоганий довго лежить. І як я вам вже казав, у відео я купив отакий от часник. Подивлюся, багато не брав, бо сумніви трошки били, тому що в мене було вже таке, що не виросло. А це подивимося, як він себе покаже. Це. Кажет казахстанський. Ну, подивлюся, на нього я вже говорив. Говорили і рубін іспанський, як тільки не говорили, є крупніші екземпляри. А це я попробую і посадити зразу з краю тут, що в нас получится з такого чесночка Ну і, звичайно, свою цибульку це монтану я ще раз взяв. Хоч хто хоче на перо, можете брати штудар. Її можна і. Вона є плоска, більшість, 100, а це така. Є різні, бачу, тут не один-один. Ну, Голландія трошки сусідам тут дав 100 кг, а собі 8-7 залишив. Мені тут хватить. Родила цибулька непогано. В цьому році, прошли рік, я садив такий час, може раніше я в кінці жовтня садив. А сьогодні вирішив трошки пізніше, але ну, я думаю, що буде. І у нас опять треба буде ганяти корей. Тут діло не буде. Так, а зараз я просто поясню, як буду садити. От Зробив отакі, бачите, маркер десь сантиметрів 50 між цим. І буду я садити під каплю, потім, щоб вложити. Оце буде. Рядок, бачите, і по боках по, по 10-8 по см один від другого рядка. З двох сторін, так як капля буде. І тут так само буде у мене. Зараз я просто проведу і покажу вам. Рішили так, тому що зараз маркер такий зроблений ще прошлий рік. О. Земля у нас непогана. От так Ось положу. І зараз просто покажу вам. Рівненько вийшло вроді, так? Да? Рівно. І треба просто глибше запихати. Просто глибше. А так, бачите, рівно. Ще з першого разу. Рівно попало. І як я казав в своїх відео, з. 10 кг сорту Монтана голландського. У мене вийшло і 400. І більше. Це просто я садив на зиму. Це просто я вам хочу сказати, що врожай непоганий. Дуже крупно родилась. Дуже. Така гарна. Потім я вам покажу в кінці відео, яка цибулька в мене вродила. Дуже гарна. І продавав я її ще зеленою. у цибулині, зеленю і груба, щоб можна було і на зажарку, і на салат. Навіть 120 гривень було й таке. А тут в мене вже сусідські. Як з однієї сторони, так і з іншої. Ну. А нічого. Отака От ще у нас красота. Як продавати. Не вийшло, як і у нас от такі хризантеми. Просто один кольор. Тут більше не мали, але в нас вже там є такі різні Грізні кольори. Бачите, які красиві. Гляньте, які красиві є. Дуже красиві. Розводити їх легко. Можна розводити. Це обереться. І там будуть відростки Відростки віддокремлюють від, і буде вам свій, як то кажуть, своя розсада. Перейшов з часника чи з цибульки на от, от такі бачите. 5, хай до 10. Навіть більше отак будемо садити. Отак будемо садити. Садиться, а далі я посаду часник. І у нас. І такий кусок кажу. Поля я буду засадю тут. Краще на осінь, тому що крупніша і гарніша є. Це вже перевірено. Всі люди говорили, садили на весну. Вже такого результату не було. А ось е, посадяно ну, на е, зиму більш. І прошлий рік в мене не стрілкувало. Цього року подивимося. Е, а прошлий рік в мене не стрілкувало. Як хотів сам подивитися, тому що всі кажуть, дехто стрілкує, Голландська переважно каже, не стрілкує. Вроді червона і біла, трохи стрілку кинула, але це дивиться по фракції. Фракція, якщо є крупніша, вона буде. А якщо більш дрібніше, то... Непогано вийшло і родило. Дивимося далі, зараз покажу вам, які екземпляри пройшли рік у нас родили. Дійшли до кінця. Наскільки хватить. Ну, я думаю, що хватить тут. тут. Зараз можна нічого не давати. Тут я тільки трошки навозу давав сипця такого. Не сипця, а перегною доброго. Подивимося далі. Весною можна дати щось під корінь, щоб було непогано для вирощування, тому що тут в мене ще була і цибуляна муха. Або моркв'яна, не знаю, щось з тих двох. І трошки під'їдав капусту і все різне. А так будемо лічити, будемо більше проходитися. Тому без того хто не буває. Ну і, звичайно, доброго треба чи давати по листю. Треба всім проходитися. Я посадив, зараз покажу по цибульки. Оце у нас така цибулька, скажете, вибрав ні, це все в какуч. Навіть попадає отака дельфін, похожа. Бачите, є різня. Е, бачите, є різня. Непогана, це та сама монтана, але вона солодка, можете самі нею їсти до салатів, і так на жарку йде непогано. І одне, що хочу сказати вам, вчасно її вирвати. Я ще, коли тільки починалася пір'я перо, бачу, що вже починає янути. Я її положив, не положив, а вирвав. Потім на на місці ми перечистили, бачите, у нас суха нічого немає. Де-не-де, звичайно, є, і так як дощі були, є і прогниває. А так більшість тут у нас 95% сухої доброї цибулі. Бачите, цибулька непогана. Отакі. От можете брати не тільки монтану, можете брати різні голландські сорти, можна і штуті, і штутгарт. Ну Різні другі сорти можете, які є голландські, садити. Тільки невеликі, сам здорові, щоб не був здоровий, є дешевші калібр, тому що беріть більш-менші. Тут я бачу, вже в мене середні і трошки до менших є. Більші є, трошки, як то кажеться, піде, може піти в стрілку. Кажу ще раз, вчасно зірвати, бачите, що дощі, вчасно висушити. Я її у відео своїх показував, я її обрізав і в ящики, в ящики, і під навіс я поставив, і так ціле літо насохло, бачите, нічого. Так само і часник, нічого її немає. Сорт Монтана, кажу. Ну, можете садити різні. Ну, тільки якщо хочете, щоб на осінь не стрілкувала, то, звичайно, треба вам голландські сорти брати. Так як я вже провірив на цьому, це я не рекламу даю голландським сорту. Просто знаю, що так і є. Другі садили, у нас я пішла на весною стрілкою. Якщо більші, крупніші. Було і таке у нас. Якщо крупніші, вже. То треба тільки на зелень тоді садити. Але гроші теж вони великі, краще так. І це у нас буде отут цибулька, чесничок. І для проби я ще попробую посіяти морку. Нанські сорти на зиму йдуть. Подивлюся, які будуть. У мене є Монтана, і в мене є ще один сорт Канада вроді. І я посію хоч 2-3 рядочка. Багато не буде. Всім здоров'я! Україні перемоги, ну а нам садити і жити, виживати. До побачення.